Осінь – це чарівний час, коли природа змінюється щодня. Після дощу осіння прогулянка стає особливо цікавою, адже навколо можна побачити багато незвичайного. Перша порада – вдягніть дитину у зручний та теплий одяг. Обов'язково візьміть із собою гумові чобітки та плащ. Після дощу на вулиці можуть залишитися калюжі, а діти обожнюють їх досліджувати. Не забороняйте їм стрибати у калюжі, адже це не лише весело, а й корисно для розвитку координації. Осінь також чудовий час для вивчення різноманітних природних явищ. Поясніть дитину, як утворюються калюжі після дощу. Розкажіть про кругообіг води у природі. Можна знайти листя, що плаває у воді, і спостерігати, як вони рухаються разом із потоком. Це допоможе дитині краще зрозуміти природу та розвине її спостережливість. Під час прогулянки звертайте увагу на кольори осені. Розкажіть, як змінюються дерева, чому листя жовтіє, червоніє і опадає. Попросіть дитину зібрати різнокольорові листочки, а вдома можна разом зробити осінній букет або гербарій. Це стане чудовим способом продовжити прогулянку вдома та розвинути уяву малюка. Осінь – це також час для знайомства з грибами. На прогулянці можна вивчати дитину відрізняти їстівні гриби від неїстівних, розповісти про правила безпеки в лісі або в парку. Якщо пощастить, можна знайти їжачка або інших маленьких мешканців лісу, що ховаються під опалим листям. Не забувайте про запахи осені. Дозволяйте дитині понюхати вологе листя, відчути аромат землі після дощу. Це допоможе розвивати чутливість і сприйняття світу через різні органи чуття. Завершуючи прогулянку, варто знайти затишне місце, де можна трохи відпочити. Можливо, візьміть із собою теплий чай у термосі або какао. Це допоможе чудово нагодою поговорити з дитиною про те, що вона побачила, відчула та дізналася. Осіння прогулянка після дощу – це не лише спосіб провести час на свіжому повітрі, а й чудова можливість навчити дитину цінувати природу, бути спостережливою та допитливою.